Вітаю всіх. Дивіться, де я знаходжуся. Зараз серед лісу, тут такий ставок. О, він же висох. Я просто в шоці, тут такий величезний став був просто. п'ятнадцять-двадцять років тому люди, ну двадцять років десь люди купалися тут ще, представляєте? Рибу ловили, відпочивали, приїжджали. Було так чистенько такий. А зараз просто капець. Просто все. Але гарна новина для мене. Я буду сьогодні вести тут пошук. Може, щось і знайду. Звичайно, тут радянські знахідки будуть, але може серед них щось і попадеться цікаве. Так що побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Подивіться, може тут і риба є навіть. Вон йду. Треба якісь купати з кубом тут. Але воно ще, мабуть, пересохне до кінця літа. Ну тут все висохне. А. Ну, зараз буду пробувати, що тут буде. Все, йдемо в пошуки. Перша моя знахідка. Викопав вон яму. В болоті, подивіться, що викопав. З лескою он гризіло, бачите? Тягнеться. Так било класно. Це якісь ще мідь чи латунь, ну це забирає по-любому. Вон таке болото, лажу тут ближче вже до берега, бо тут всередині таке болото, що капець. Так що отут ходимо. Отаке. Так і ходжу я по цьому е, став, ставкові. Е, сигнали є, але в основному оливо попадається. І от подивіться, що отакі мушлі ще попадаються мені. О. Куча їх тут, просто куча. Такі здоровезні. О. О, прикольні. Да, Бобі, що ти, Бобі? Такий грязний. Як ти поїдеш зі мною, га? Боба. Що ти виробляєш? Все, йдемо далі в пошук. Щось слабувато тут, звичайно. Думав, щось буде таке цікаве, а тут нічого поки що. Вон, подивіться, є лелека. Теж щось шукає, ходить пошуківець. У нього свої скарби. Боба теж он риє. І я он тут. Годину часу вже лажу, а знахідок нема. Перший вон сигнал такий, що я можу вже вам показати. Дивіться, друзі. дев'яносто один п'є чистий рівний. І мені вон щось випало. Подивіться. Не мішай, Боба. О. Може, радянщина, я так думаю.
Але ні. Щось таке. Чи радянський? Да, п'ятачок, п'ятачило. П'ятак, мабуть, то радянський, скоріш за все. Да, да, да. Он проглядається, до води зараз підемо, підчистимо. Тут воно буде видно зразу. Тут он бобрі живуть в цій місцевості. Вже не знаю, може будуть вони перебиратися, бо як тут їм далі жити, я не знаю. Так. О, п'ятачок. В поганому стані, але перша монетка. Рік не бачу. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий ніби. Ну, пізні совєти, коротше. Да. Отаке. Все, ходимо тут і шукаємо. Отакі знахідки мені попадаються вон. Постійно олов'яні такі штуки. Он цілий вже, ціла хабарниця в мене. Фу, трохи я втомився. Бачите, он болота куча, наліпло. Важко тут трохи ходити вже, чим далі до центру. Так що я буду виходити, там за ставком далі було поселення, там трохи полажу, буде щось що цікаве, то вам покажу і буду їхати додому. Так що все, попереду будуть знахідки, надіюсь. Он до мене знову був сигнал. І знову ті самі знахідки, тільки вже на цей раз он додавило мені такий молоточок, бачите? Там із грузила хтось використовував. Вон пружина тягнеться. Це пружина була. Ще, мабуть, частинка є щось там. Може той поводок. О, ну йдемо помиємо. І змиємо знахідку зараз. Тут водичка недалечко. Так. Тут одні рибальські снасті, все-таки знаходжу гачки. І така всяка хрень. І молотки вон. А, бачите. І молоточок ще в такому в живому стані. Ще може працювати і працювати. О! Ось такі знахідки у нас. Фух. Зараз ще трошки і будемо йти. Знову знахідку маю. Вже на виході зі ставка. Он ставок повністю. Дуже такий немаленький ставок, звісно. І в мене он на виході сигнальчик. Бачите, що викопав? Таку гарну блісну. Дивіться, яка красота. Хтось тут її обірвав. О. О, ще в робочому стані он. З карабіном. Все як має бути, все як положено. Ну все, шукаємо далі. Йдемо вже більше до е, поселення.
Все, он відкупав, походив скрізь по цьому ставку, де можна і не можна. Куча грузил викупав, блісну і п'ятачок совєтський. То те, що все, що мені вдалося тут знайти. Ходив я ще по лісі там скрізь, дуже такі сильні хащі, дуже важко тут ходити. Скрізь зарослі, не пролізеш, коротше. Так що вернувся я назад сюди і вже буду повертатись. У мене декілька років тому я знімав тут відео і ходив в окружності цього ставка, так як тут ставок був е, просто, ну, вода була, все як має бути. А зараз, бачите, вон така засуха. Що зробилося за два роки просто став, ставком. Он. Коли немає дощів, немає снігу зимою. Ось така ситуація в нас. Так що, друзі, буду я переїжджати десь на інше місце. Е, і завтра, мабуть, ще я продовжу коп. Так що не виключайтесь, далі буде. Йдемо додому вже з Бобі, да? Йдемо додому. І вон дивіться, що викопав. Тут ямка і от гудзик. Гудзик на цій дорозі. Вже вон хвилин ще десять і буде біля машини, так що будемо шукати щось краще для пошуку. Всіх вітаю в себе на каналі. Е, знову приїхав я на коп в той самий ліс, де я недавно був. Я був недавно на висушеному ставку. Е, це продовження того пошуку. От зараз я в тому самому лісі, але в іншій частині. Е, <laughs> досить недавно я он сидів на дереві, так як ішов тут по дорозі, зустрів кабанів. У мене он троє собак, то вони їх трохи сполохали. Вони ніби втікли, але кабани були ціле сімейство з дітьми. І чомусь вернулись так в сторону нас, почали бігти там, ну, кабан. І я на дерево мусив вилазити, отаке то, друзі. Кинув металошукач і сидів на дереві. Таке буває, да, ходимо ми по лісах, так що дивіться, бо зараз охоти немає, то звірі не, не бояться людей взагалі. Вони не хотіли втікати, ті, ті свині, блін. Так що все, друзі, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. <clears throat> Он ходжу я по такій дорозі, друзі. Он камрад ще ходить. Он вдалі. І в мене сигналчик тут. Викопав ямку. І во. Так шикарно било. Це гудзик у нас, мабуть, то алюмінієвий. Чи не гудзик? Ну, скоріш за все, що він. Ну таке от. Мені попалось. Все. Йдемо далі в пошук. Вже трошки годинку, може, ходжу тут, але знахідок немає. Взагалі. Так що не знаю, що й робити, куди їхати, куди йти. Ну, зараз шукаємо тут поки. Так, і лажу по цьому лісі, он, ходжу по тих кущах. Немає сигналів, друзі. Дуже-дуже поганенько. Е, Не знаю, що робити, але сигнальчик є тут такий, що можна вам вже показати. І дивіться, он кругляшок мені вилетів. Конина така.
Ну, не те, що я хотів, звісно, але вже цікавіше. Не знаю, буде що чи ні, але вже буду йти в сторону бу- ну, дому, так що не знаю, буде що, якщо буде, то буду показувати. Так, оце вже відходив я по цій дорозі, по лісі скрізь лазив, де хати стояли, коротше. Був я вже тут е, не знати де, ну але знахідок так і не було, то вже буду свій коп завершувати. І он мій результат на сьогодні. Конвалія, бачите. І отакий скромний результат. п'ять е, монет вон, совєти, то це вчорашня знахідка. І вон конина сьогоднішня, гудзики. Отакий в мене результат скромний. Е, от просто вже бачите, коп завершується, в принципі, сезон точніше, пошуку вже в нас завершується. Е, заростає все. Е, поля засіяні, так що ходити вже немає де. Але от такий результат. Маємо те, що маємо. От таке, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!